Кого надо, то ми, бувало, привозять на учебку і назад висилають, не беруть нікого, тому що виходить командир і дивиться, ну кого привезуть.
Ну, я понял. Просто когда вы
У кого які документи, так?
Надо хлопців, щоб бігали, натренувати їх, щоб вони воювали йшли.
вам должны поставить печать о том, что вы сняты по...
А як привозять 55, 40 з чим-то, то взагалі, ну
Ну, вам уже по возрасту, вы же как паспорт меняется,
А взагалі.
діти, які, ну.
все это
Угу.
Ми як пішли добровольцями, у нас це чоловік, ще в армії ніхто не служив.
45, так вы когда заканчиваете, ну, вот через, нет, смотрите, вы сейчас
Ми попали в Десну, ну, і там було
Угу. Це
через 2 года будет
там,
який рік?
60 лет.
а?
Який рік?
И вам в военном билете
2 года назад, як війна
Угу.
ставится печать о том, что вы уже сняты с воинской службы, и вас...
почалася. І ми попали в Десну, і нам треба було курс молодого бойця пройти там.
Угу.
Да, вот вы же должны явиться в военкомат.
Психополосам тяжело. Так нас скоро забирала оттуда, там, через одного.
Сейчас выпишу повесточку. Ну, будь ласка.
Ну всі ж возраст, всі за 50, ну такий возраст у людей.
Смотрите, документы сейчас.
І всі ж воювати хочуть, а по здоров'ю половина не потягнула.
А паспорт есть?
Ну, нас учили, що ми медики, ми ж на медиків нам спочатку КМБ пройшли, потім на медику поїхали вчили.
Так. Сейчас.
Тяжело, да, я в 50 пішов, зараз мені вже 52.
Ну, есть он.
Важко.